Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, 12 червня, і щасливий грибник пробує черговий грибний день. Що у нас з цього вийде, побачимо далі. В лісі появилися гриби вже більш-менш нормально, хоча від цього холоду, напевно, вони не дуже й ростуть, що постудило. Але там один, там два потрішки знаходиться. І ось я бачу перших двох грибочків. Дуже гарні. Один такий. Їх тут могло бути два, але один не захотів рости. Мишка поласувала трошки і мені лишила. І ще один ось тут. Бачите, який гарний. Цей взагалі красунчик. Цього чуть-чуть тільки покивала, а решту мені. Ну що, йдемо далі. Перші є. Будемо шукати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. І таким чином будемо співпрацювати. Є, друзі, перша сімейка. Гарненька. Один, два і три. Але по дорозі, поки я дійшов до них, до цих трьох, я ще знайшов тут одного. Ось він тут. Такий красень.
Чотири. І це ще не все. Бо там, де мій пакет, там я ще одного знайшов. Десь він тут захований під листям. Бачите? Теж гарненький. А це вже мені починає подобатися. Слава Богу. Поміняв, друзі, локацію. Ще одне місце. Попробую тут відшукати грибочків. Тільки приїхав, поставив автомобіль. Отут в минулому році я знаходив грибочки біля цього пенька. А бачите, зараз свині перерили. Але тут все одно виросте гриб. Просто зараз його нема. Він поки що отут росте. Молоденький і гарненький, свіженький. Мені подобається так шукати. Не пройшло пару хвилин, як слідуючий грибочок. Ось він який. Білий гриб, буковий. Ось такий. Весело. Шукаємо далі. Є, друзі, чергова знахідка. Також гарненька. Ось як він гарно виглядає з-під листя. І ще який він гарний, великий. Ну, в більшості гриби хробачливі, але є і не хробачливі.
Бачите? Думаю, що цей не хробачливий. Оце я знайшов двох красенів. Такі собі гарненько виглядають під листя. Я йду, дивлюся, а вони є. Бачите? О. Нехай сіється. Отако розкидаємо, колись виросте.
Дивіться, друзі, що я за красоту знайшов. А там під тим корчиком того року я штук 20 знайшов. Цього року поки що нема нічого. Свині перерили трошки. А ось тут залишили мені. Оце краса. Оце краса. Навіть ніхто його не кивав. І тут ще два навіть. Там ще маленький. Може, виросте. Може, тут щось є? Ні. Отаке. Ну, тут ще росте маціпонький. Може, виросте. Слава Богу. Перевіряю останню грибницю на сьогодні. І на ній є два грибочки. Не два, а три, бо ще одного бачу. Ось він тут виглядає. Три. І певно, що більше немає. Ну що, друзі, підписники, глядачі каналу «Щасливий грибник». Завершився черговий мій похід у ліс. Результати тихого полювання є, але невеликі. Я знаю, десь четвертина цього кошика, а може й менше. Напевно, вчора, позавчора було багато грибників, визбирали, а свіжий не підріс. Тому що в лісі я здибав тільки одного грибника.
А я пройшов кілометрів 10 як мінімум по лісі. Більше нікого не зустрічав, і там, де місця для паркування, теж нікого немає. Значить, гриб ще не пішов так, як би хотілося, як би мало би бути в цю пору. Але нічого, результат є і ми раді цим. До слідуючих ефірів.